Вітаю, я астролог Олексій Кириченко. Це астрологічний прогноз про те, чи буде Україна національною державою, чи вона буде інтернаціональною державою. Цей прогноз робиться на фоні встановлення найвищої в Європі мінорі в Києві, на фоні четвертої фази ретроградного Меркурія з середини грудня до двадцять третього грудня, який означає, щоб зрозуміти відповіді про майбутнє, треба згадати, що було в минулому. Що ж України було в минулому? Карта незалежності України від двадцять четвертого нуль восьмого дев'яносто першого. Ця карта, вона не містить планети, які означають сильну націоналістичність. Наприклад, планет немає в знакі зодіака Рак, який означає національне, націоналістичне, а управитель рака місяць знаходиться в Водолії. Місяць теж означає національне, але він знаходиться в Водолії, інтернаціональному знаці зодіаку. Таким чином, якщо українці відчувають свою державу створеною від двадцять четвертого нуль восьмого дев'яносто першого, то в ній мало показників, які означають таку націоналістичність держави. Але в дев'яносто першому році Україна не була створена, вона була, ну, створена раніше. Тих карт невідомо. Якщо ви знаєте, яку карту України можна вважати за початок дійсно цієї держави України, то можна подивитись в тій карті, чи є там планети в національних націоналістичних знаках зодіака. Але приблизно можна сказати, якщо українці будуть ідентифікувати себе з древньою нацією, яка якої там п'ятсот, тисяча або дві тисячі років, то буде більше ефект націоналістичності. Якщо ж українці будуть вважати за створення двадцять четвертого нуль восьмого дев'яносто першого, то буде тренди в бік інтернаціоналізації України. дві тисячі двадцять четвертий рік – це останній рік, коли Плутон знаходиться в Козірогі проти націоналістичного знака зодіака Рак. І під цей час українці відчувають намагання різних сил, наприклад, Російської Федерації, денацифікація. Плутон означає знищення, і проти рака він означає як денацифікація, у Путіну захотілося. Але коли Плутон перейде в Водолій, оцей тренд щодо денацифікації він знизиться, а тренд, який означає, ну, інтернаціоналізацію, він підсилиться. Таким чином, як би українці себе не зважали, найближчі роки в знакі зодіака Рак планет, ну, немає, і це означає, що будуть тренди до інтернаціоналізації в бік Євро-, Євросоюзу. Цей тренд вже зараз видно, багато українців поїхали в, є, в різні країни, і вони не збираються, багато з них повертатися. Ну, дехто збирається, багато не збираються. І це і без астрології очевидно, що це будуть процеси інтернаціоналізації, коли українці будуть, ну, взаємодіяти з дуже з різними культурами, дуже з різними країнами. У грудні дві тисячі двадцять третього року запрошую бажаючих глядачів на своєму каналі долучитися до збору, який проводиться на, на цьому каналі на користь Збройних сил України. Е, вони везуться прямо на передову. Це будуть ліки і генератор для електрики. Дякую.